Сьогодні хочу розвіяти популярний міф, що нібито Кіпр – це офшор. Пояснюю, чому це не так. По-перше, Кіпр – повноправний член Європейського Союзу вже понад двадцять років, з дві тисячі четвертого року. І законодавство тут повністю відповідає міжнародним та європейським нормам. Офшори не входять до Є С, і це вже перший аргумент проти цього міфу. По-друге, Кіпр не в чорних і не в сірих списках. Ні Є С, ні України, ні США. Навпаки, Кіпр має понад шістдесят п'ять міжнародних угод про уникнення подвійного оподаткування і відкрито співпрацює з іншими державами. Тому чому ж досі можна почути фразу «офшор на Кіпрі»? Це міф, який залишився з минулого і пов'язаний виключно з низьким рівнем оподаткування та вигідними умовами для ведення бізнесу, які традиційно асоціюються з офшорними юрисдикціями. Наприклад, податок на прибуток для компаній складає всього дванадцять з половиною відсотків. Немає податку на дивіденди, відсутні податки на багатство. Це приваблює бізнес, але не робить Кіпр офшором. Кіпр – це легальна та прозора юрисдикція.